Ліна Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає пари, то будуть хмари, немає поля, то буде воля. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання.
У когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Страшні слова. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись.
Хтось ними плакав, мучився й болів, і з них почав, і ними і завершив людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Й краса, й потворність, все було, асфальт і спориші. Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.